Як він мене вже достав, оцей кончене устройство. Не знаю, який француз придумав цю гадость, блядь, на машині. Я вже не знаю, я вже його раз 4 ремонтую, блін. Я вже задовбався, чесно, з цим ручником. Розумієте, все працює, зірвало різьбу. Ось, зірвало різьбу. Стружка залишилась, бачите, з оцієї муфти, чи як її називати, я не знаю. Коротше, це троси не рідні, це я вже купував. Не оригінальні. Може, із-за того, що воно не оригінальне, якесь слабе, я не знаю, коротше. Один товариш мені сказав, що датчик зусилля не працює. Є у мене ще донор, ну, цього блока ручника. Зараз звідти виколупаю датчика зусилля, поміняю, замість цього поставлю. От. І є у мене отака запасна штучка. Ну, оце муфта. Буду ставити. Я думав, що тут різьбу зірвало. Ні, тут нормально. На цьому зірвало всередині. А тут всередині зірвало. Коротше, отаке, друзі. Зараз буду устранять, тому що без ручника трошки незручно їздить. Ой, а що стало причиною, я не знаю. Я ж кажу, або оце слабе якесь виявилося, або датчик зусилля не бачить силу натяжки і тягне його до останнього. Але він в мене, ну, працював, зупинявся, ну дуже довго затягував. Тому що я от замітив в деяких автомобілях, других. Так чуть затягнув і зупинився. Тобто датчик зусилля, мені здається, бачить якусь силу і вимикає двигун. А у мене він тягнув, так знаєте, ну, бадьоро. Довгенько по часу. Але ж може бути, що несправний датчик, він не ту силу бачить затяжки і тягне його, що призвело до цього зриву різьби. Так що ось такі, друзі, справи. Буду зараз ремонтувати. Чинити. Сьогодні їздив на яму. Не на яму, на естакаду. Зняв це все знизу. Трохи незручно там, звісно, знизу лазиш, а погода така дощовита. Так що зараз розбираю оцю штукенацію. Міняю цю муфту перш за все, тому що там різьби вже всередині немає. Ось бачите, залишилося що від нього. Ну, зірвано все. І датчик зусилля поміняю. Все, збираю, ставлю назад. І тоді вже на автомобілі буду провіряти, тому що, ну, поки він не буде стояти, я так розумію, затяжки не буде він бачити.
Так як троси вільні. І він коректно працювати не буде. Тому це все буде перевірятися на авто. Результат покажу знову ж таки. Там в мене є відео попереднє з цим ручником. Скільки він проїздив? Мабуть, рік з того ремонту. І знову така біда. Так, зробив заміну цього втулки чи що воно, я не знаю, як його навіть називати. Отут це датчик зусилля оцей. Це мій. Я поставив, у мене ще був запасний з донора. Двигуна вже продав, там одному теж мучається з ручником. Поставив цей датчик, ну, другий, зараз збираю все до кучі, це ставлю назад. Ставлю, їду на яму, ставлю, не на яму, на естакаду, ставлю назад цей ручник. Все прикручую і буду пробувати, як воно буде працювати. Тому що в мене зараз там запобіжник витягнутий, бо коротше, він крутив, поки я не витягнув запобіжник. А крутив, бо тому що різьба була зірвана, ну, і він не бачить взагалі нічого абсолютно, і крутить собі, і все. Так що я не показую, як я його розбираю. Я думаю, кому цікаво, то подивиться попереднє відео, у мене там є. Тут знімається кришка, вона садиться на герметик, як ви бачите. Я вже його новий не буду мастити, я просто закриваю. Я знаю, що він більше року не послужить, тому смисла немає його, ну, туди волога ніяка не попала. Ось я зараз спостерігаю, там все сухеньке. Тобто залишки оці, що залишились, і оці на цій кришці, воно все прилягає, ну, на свої місця, і туди волога ніяка не попадає. Я ж не буду там їздити десь в озері якомусь воді. Далі що тут? Ось тут розкручується, це щоб зняти двигунчик сам. Це все розбирається елементарно. Там он до трос зачіплюється. Оця штука біленька. Фіксатор цей, колбочка ця, вона здвигається туди, тут ось до защілки такі, бачите? Воно просто туди здвигається і трос знімається з цієї штуки. Все, немає тут що розбирати. І це звідси витягується. Відволікся, друзі. Так, дивіться, ну все зрозуміло, да? Це сюди вставляється. Зараз оцей трос я сюди вставляю, накручую чуть-чуть, щоб він зацеп був. Потім ставиться все на автомобіль, і він собі сам регулює затяжку. Тобто він затягнув, ну, як вам сказати, він затягує до того моменту, коли не спрацює оцей датчик, зупинився. Далі відпускає, тільки пішло, ну, розслабилось чуть-чуть, він раз зупинився. Тобто він лишнє не викручує. Тобто, ну, оце залишається там у цій штуці, валу цьому.
І все, і воно собі працює. Ну, дурна трошки система, я вам скажу. На третіх сценіках воно елементарно. Там на кожному супорті стоїть двигунчик і, ну, все легко і просто. А ще простіше це на тому автомобілі. Там механічний затягнув, все, ніяких проблем. А це, блін, ну цілий якийсь м'ясокомбінат, чесно вам скажу. Там крутиться, там куча оцих плата якась. Ну, хто його таке придумав? Воно зручно, звичайно, да, кнопочку нажав, все затягнуло. Ну, блін. Я ж кажу, два супорта тягне оця шалабуда, можна було кожен супорт окремо моторчик, так як я бачив в других автомобілях, все, там проблем ніяких нема. Ну таке, що маємо, то маємо. Зараз це все готово, я ж кажу, троса ставлю, наживляю чуть-чуть, гайкою цією закручую і кришку все назад бігом збираю. Хочу за сьогодні попробувати, як воно буде. Бо в мене ще, друзі, на сьогодні плани, мені треба трубку тормозну. Там зараз поліземо під автомобіль, нас така, я вам покажу, там гнила трубочка чуть-чуть тормозна, треба теж провести її заміну. Но буду я її заміняти, певно, тут у подвір'ї, тому що ой, треба машину підомкрачувати, колеса знімати, бо там на супортах треба відкручувати. Ні, не два колеса, одне колесо ліве знімати і трубка звільниться. Так, ідемо далі, не буду тягнути, йдемо. Так, все, кришку прикрутив, як ви бачили. Зараз ставлю ще ось в мене такий же ж корпус його тримає. Ну, всередину ставиться, вже цей корпус прикручується до самого автомобіля. Зараз прикручу там, ось на подушках таких він тримається. І їдемо ставити. Отакі процедури проходять для встановлення цього тупорилого блока ручника. Задирається обшива, отам бачимо. Зараз покажу, де, ага. Вон видно новенький болтик, дивіться. Ось, бачите, один. І отам десь захований другий, не видно. Там до.
Ну, оце вони тримають оцей всей блок. Вон фішка опускається через отвір, теж видно. Зараз я буду тримати знизу його, синок буде мій наживляти салону. Це треба робити вдвох. Таку операцію. Ну, блін, я не знаю, хто придумав таке тупориле устройство. Так, ліземо під низ, покажу зараз. Так, ось ми знаходимося вже знизу автомобіля. Дивіться, ось вони ці болти у нас знаходяться. А, і за трубку я вам казав, що треба замінити трубку. Дивіться, в якому вона стані тормозна, бачите? Вона вже, коротше, десь має вже десь вилізти, прогнить. Ну, є нова, все, але це треба міняти вдома. З'їжджати, знімати колища, ну, щоб був доступ там розкрутити. І ось там воно розкручується. Ось, бачите де? Все-таки, звісно, проржавлене. От біда у цих сценіків чомусь ззаді, в задній частині, бачите, корозує трохи. Воно не гниле, нічого, просто корозія пішла чуть-чуть. Там ще живий метал є, повірте мені, я як зварник, я це добре знаю. Його треба, щоб заїхати десь обробити хорошо, дати, заплатити комусь хлопцям. Ну, то таке, займемося цим ділом. Я ще, певне, буду на ньому ганяти. Дивіться, тут дніще, хоч би що йому. Як нове. Це сьомий рік автомобіль. В порівнянні з 19-м Nissan. У мене 19 рік, то тут кузов крепкий. Так що такі, друзі, ось справи. Так, займаємося зараз встановленням. Ось тако він ставиться. О! Оце шабатура. Троси заводяться. Ось сюди під захист. І туди на колише вдівається на супорта. Ой, бачите. Там уже я все розкрутив. Зараз буду вдягати назад. І будемо з вами разом перевіряти, чи працює він чи ні. Якщо він не буде працювати, я його вже ремонтувати не буду. Так, блок на місці. Все стоїть. Все там затягнуте, підтягнуте на супортах. Зараз будемо перевіряти. Зараз я з'їду з естакади, перевіримо, працює чи не працює. Хто не знає, ось тут знаходиться Ось тут знаходиться у нас запобіжник ручника. Ось я його витягнув, бачите? Ось він, 25 ампер. 25 ампер. Ось він де стоїть, ось. У цій крайній. Блін. Попасти туди треба. О. Зараз я його вставлю. О. Так. Червоненька кнопочка заблимала. Зараз будемо випробовувати. О! Бистро затягнуло. А відпускати не хоче чомусь. Зараз, ладно. Заведемо, провіримо. Так. О! Оце датчик зусилля працює. А чому вручну не відпускається? Так, затягуємо. О! Працює. Оце мені подобається. А той, бо той, що датчик зусилля стояв перед цим датчиком, то він, видно, 100% не працював, бо тому що він тягнув до останнього і тоді зупинялося. А зараз чуть-чуть жук і стало. Це той результат, який я хотів добитися. І тому і зірвало ту різьбу. Так що все сьогодні успішно. На рахунок ручного тормоза все зроблено. Йду займатися тормозною трубкою. Буду там вдома зараз піддомкрачувати і далі займатися автомобілем. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Наступне відео буде про заміну трубки.